Привіт, друзі! Ви на нашому каналі Кубай Дизайн, і сьогодні у нас нова подорож. Їдемо на такому нашому новому проєкті 6х6 Expedition. Зараз ми в Любліні, будемо їхати в Познань, звідси десь 500 з копійками кілометрів своїм ходом. Poznań Motor Show – це найбільша тюнінг-виставка автомобілів і взагалі тюнінгу в Польщі. Ми будемо показувати, ми маємо там стенд, будемо показувати своє авто. Також, так як у нас карбонове виробництво, будемо карбонових деталей купу показувати все, що ми виробляємо. Також ми ж продаємо різні тюнінги до Audi, BMW, Mercedes і так далі, і так далі. Це все будемо показувати. Ось звідси наша подорож починається. На такому 6х6 будемо на заправках зупинятись, тому що нам їхати десь годин 6-7. Буде багато цікавого, так що слідкуйте за нашим каналом. Ну, майже доїздилися. Ще залишилось, пише, мабуть, кілометрів 20. Палива залишилося, нам до заправки десь 30. Будемо надіятися, що хватить. Ще залишилось до заправки 5 кілометрів. А в нас на нулю, на нулю. І, до речі, він пише скільки... Ай, глючить датчик температури. Пише 28,2 розхід, але це брехня, кажу вам зразу, тому що він ще на літрів 5 дурить. Тобто він десь реальних 33-35 літрів бере. Хто не знає, як в Європі заправляється, спочатку заправляється, а далі йдуть платити. 75 літрів. І по грошах скільки це 612 злотих, це 140 доларів, грубо говоря. Ми тільки зупинились на заправці заправитись, вже от перший зритель. Можливо, і клієнт, хто я знаю. Що далі, то цікавіше. Мінус 2. Проїхали 169 кілометрів від останньої заправки, все ми засікли точно. Заправили он зараз 54 літри. І в принципі вийшло в нас 32 літри на 100 кілометрів, при тому, що якщо їдемо 100, 110, 115, 120 на круїзі. Комп'ютер показує 30, то в принципі похибка 2 літри. Насправді я думав більше. Ну, в принципі, 32 літри на сотку, якщо сильно не навалювати, і машина важить 400 тони, ну якби і то 400 суха, а це ще заправлений повний бак, якісь сумки туди-сюди. Ну якби немало, але що маємо, те маємо.
Так, нарешті ми доїхали з Любліна. Ми добирались 6,5 годин, якщо правильно, 6:40. Ми вже в Познані, вже поставили машинку на стоянку. Вибирали так місце, щоб кудись влізти, машина майже 7 метрів, то так вибрали. Ну, ззаду вже в нас вряд ли хто паркане. Ну, якщо щось зовсім така маленька малолітражечка, може щось стане, а може і ні. Вибрали таке більш-менш <clears throat> норм місце. Зараз беремо сумки, заселяємося, а завтра машину на мийку в першу чергу і далі готуватись до виставки, виставляти стенд, виставляти товар. Так що буде багато цікавої нової інформації. Заїхали ми вже на саму виставку. Тут дуже багато павільйонів. Наш павільйон от 5А. Накупляли плаків різних і так далі. Вже тут дотрем його. Ми в Україні це все зняли, такі речі, точно такі самі купили в Польщі. І, в принципі, зараз заїхали на виставку, щоб нам поліція нічого не говорила, коли ми по дорозі їхали з такими речами. То зараз його вцепимо. Опа. О. Ну, не дуже удобно, я вам скажу, це все ціпляти. Виділили нам оце місце 56 квадратів, 7,5 на 7,5. Вже от тут ставлять такі забудови. Так, хочу поділитись враженнями на рахунок організації цього всього діла. Ну, чесно говоря, повна фігня. Ну, блін, чекаємо півдня, щоб нам доставили одну полку. Не можемо товар поставити. Не можемо вже ковра застелити, хлопці не можуть. Ну, це жестяк. Сьогодні нарешті перший день виставки. Тільки от півгодини, як виставка почалась, вже купа людей, всі цікавляться і так далі, і так далі. Ми зробили стенд нарешті. Оце гелік стоїть, натертий, наполірований, ну супер все виглядає. Це весь товар, який ми тут виставляємо. Це товар, який ми або самі виготовляємо, або продаємо тюнінг, встановлюємо і так далі, і так далі. І так, ідемо в наступний павільйон, це наш 5, 5А, ідемо в 5. Покажу, що там і як, що там цікавого.
Ну, чесно кажучи, нічого такого особо цікавого, просто стандартні авто. Для європейського ринку цікаві ці мустанги, там електричка, далі от Audi e-tron. Що мене саме прикольно в них, це оці зеркала. До речі, на рахунок отакого от Volkswagen, ну, це прикол. Прикольна реалізація. Типу, стиль старого авто зовні. Я так зрозумів, це електричка, але виглядає дуже жирно, дуже. Дуже гарний бус. Я думаю, що він під тюнінг буде заходити, ну, просто нереально круто. Тут є от old school, ну це гарна Audi і BMW. В принципі, оце дуже круте. Поршак який старенький, олдскульний. От така Toyota, до речі, на європейський ринок я ніколи не бачив, щоб продавалася. Це, мабуть, привезли з арабських країн. Це спеціально під арабські країни гарячі зроблено, і вона до цього часу випускається, вони є нові. Ну, це затюнячена дуже сильно, але в загальному вони є такі авто нові. Ну, тільки це вже задерта і так далі. Ну, це старенький Porsche. Я взагалі від цих олдскульних авто, ну, просто кайфую. Хочу собі зібрати колекцію десь 100 автомобілів, саме класичних. Ну, це все в процесі. Ну от, можете подивитися, яка шкода. Ну, зачот. Вже майже Audi Q8. Мабуть, також електричка. Гарна. Реально гарна. Зараз все в сторону електро йде. Хоч, як на мене, прорив в цій галузі буде, коли винайдуть батарею або дороблять батарею, яка буде 1000 плюс, не коней, 1000 плюс кілометрів буде проїжджати, тоді, в принципі, їх можна буде використовувати реально як стандартне авто, навіть на якісь дальні поїздки. Тому що все те, що там, якби пишуть 400 а-ля 500 в кавичках кілометрів, воно якби є, але це в ідеальних умовах. Але фактично, от я тестив Теслу, заряджав її повністю тройку, на 480 кілометрів пакував. Але їхав, навалював під 200, то там всього хватило, ну, максимум на 150 кілометрів. Ну і це, ну, трошки фігня повна. Тобто, якщо 1000 кілометрів умовно буде запас, 1000 плюс, То фактичний буде 350-400, якщо навалювати. Ну, навіть 400 ні, 300, якщо навалювати. Ну, то є тоді сенс цим, скажімо так, таке авто брати на дальні поїздки. Ну, якщо ти агресивно їздиш. Якщо ти їздиш там 100 км, 120, ну да, то є, тоді можна і вже брати. Ну, я зараз для себе не розглядаю варіант повністю електрокара, гібрид так. Але щоб повністю на електричку пересідати, ну, я не готовий, чесно кажучи, до цього дрочилова, оце постійно десь підзаряджатись, якщо десь їдеш далеко. Особливо, коли спішиш десь на літак, ще куди-небудь. Ну, це якби, ну так собі затея. В подальшому далі буду показувати виставки, так як я їжджу на всі світові виставки. Тренди, моди розумію, куди рухається автомобільна індустрія світова, також розумію. О, класика, якась класика дуже стара, або самопальна. Ну нічого особливого насправді. Пару екземплярів оце старих авто ретро є цікавих, а все остальне то так, просто сток. Ідемо ми з п'ятого павільйона, зараз перейдемо в шостий. Подивимося, що там в шостому. Так, і що ми тут маємо? Ну тут вже веселіші машинки. Гарно затюнячений Mercedes GT. О, яка красота! Астон Мартін. Ай, бомба. Дуже гарний. І там Макларен, це нічого дивного. Хоча, як для мене, Макларен дуже круті емоції дарить. В ньому так відчувається швидкість, він так класно їде, особливо 720-й. Дуже класний. А це величезний стенд однієї компанії Premium Car Tuning Parts. Карбон також. Цікаво, чи є виробництво. Не наше точно, а могло б, в принципі, бути наше. Maxton Design. До речі, дуже круте. Тюнінг ательє дуже круте. В Польщі виготовляють ці всі губи, докладки і так далі. Раніше вони тільки робили на, якби, з пластику. Те, що ми зараз також запроваджуємо, це вакуумна формовка. А тепер вже й почали карбон робити. Багато стендів є такі, що вони не займаються там тюнінгом, чи це їхнє авто. Вони просто орендують машини, якісь страхові компанії і так далі, і так далі. І просто виставляють гарні тачки, щоб до них люди підходили, і там вже вони ефект вау спрацьовував, і вже навіть потім вже розказували, чим вони там займаються. Ну, але ці, от, наприклад, тюнінгом реально займаються.
Чесно кажучи, не розумію таких стендів, ну окей, наприклад. Ну або вже по телеку щось показуєте людям. Ну що це? Та мені треба в інтернет зайти, щоб подивитись, чим вони займаються. Ну дві тачки стоять, і що далі? Так, тут Мерседес, але це чи стоковий Мерседес, чи просто. Ну, походу так, стоковий. Гелік. До речі, в 2024 році через рік буде оновлення моделі. Ну, як на мене, що вони тут можуть поміняти? Як завжди, Мерседес. Бампер, мультимедіа поміняють, ну, оптику щось таке трошки змінять. І то, я думаю, що не сильно в G-класі щось змінять. Ні. Задній бампер, стопи, отак, ось диски, стайлінг, все остальне залишиться. Більше гелік old school, так що нічого там особо не змінять. Ну, тут стоковий Мерседес. SL гарний, дуже гарний. Широкий, великий, гарний. Я, до речі, отаку хотів лушпайку купити. 40 тисяч, 41 тисяча доларів. Ну, непогана, в принципі, але. Ай. <laughs> Непогана, але її переробили з стандартної машини, типу не електричка, не з електроплатформи, і вона трошки рулиться так собі, не дуже. Тобто розвісовка там дуже погана. Ну, тут видно, що тюнінг компанія якась серйозна. Вони от представляють Топкар, я бачу. Взяли б Топкар цю їхню топову тачку повністю з карбона. Ну, вони круто роблять. Реально круто, круто. Топкар, дизайн мені дуже подобається. Ну, Брабус вони також, бачив, виставляють. А я, до речі, це авто бачив на Брабузі Варшава. З цими оранжевими вставками. Мотоцикл Брабус також з Варшави, я так думаю. Positive Ways. До речі, це автопробіг Positive Ways. І, можливо, цього року я навіть з ними буду приймати участь у поїздку. Тому що це так, як от ми участь приймаємо в One Life Rally, точно такий самий є Positive Ways, це польський, по Польщі автопробіг. Участь коштує, я вже взнавав, 6,5 тисяч доларів, ну як для Польщі це, ну, я рахую, дуже дорого. One Life Rally 10 тисяч євро коштує, ну але там купа країн ти об'їжджаєш. А тут тільки Польща 6,5 тисяч доларів, ну так собі. Ну але що маємо, те маємо. Менше з тим, Rolls затюнячений, ну реально круто. Реально круто. Я перший раз такий бачу обвіз. Ну, дуже гарно виглядає, прям дуже. До речі, пишіть коменти, як вам такий тюнінг. Це ж якби Rolls-Royce, він такий якби аскетичний, бла-бла-бла і так далі. О, як двері відкриваються, який порог. Aventador, SVJ.
Хороша машинка, гарна. Саме в SVG обвісі. Отак вони, в принципі, рекламують себе. Це раллі, щоб люди приймали участь. Там ще не всіх беруть, ти скидаєш своє авто, показуєш, чим ти хочеш їхати. О, ікона стиля Viper Dodge. Old school, ну як old school, 2000 роки, 2005, мабуть, але затюнячений так зачетно. Мазераті. О, тут видно стоковий Роллс. Ну, мені взагалі не подобається. Самі Роллси мені дуже подобаються, але джип ні. Бентлі, Бентлі. От дві моделі. З чорною решіткою весь хром і. Ой, тут все чорне, тут все хром. Кому яке більше подобається. Мені, в принципі, саме на цій моделі хром мені більше подобається. Хоча я хром, ну, не дуже недолюблюю. Ну, але якби от саме на цій мені більше подобається. Пишіть в коментах, що кому подобається. І взагалі свої побажання також пишіть, що знімати, тому що ж постійно з автоіндустрією маю відношення. Купу контенту можу знімати. Та GT-шка також затюнячена дуже круто. Гелік, наша тема. Сірий. Це, до речі, такий колір має Rocket. Тут, ну, самий топовий цей Rocket, той, що самий перший вийшов. От такий колір точно має. Не знаю, до речі, це тюнінг оригінал, чи, можливо, теж наш, все може бути. Хто його знає. Во. BMW. Я думаю, це BMW старе коштує дорожче, ніж ота якась там, що там, п'ятерка. Хуракан в обвесіку. Це вже щось ралійне. О, класика. Як я тащусь від тої класики. Хоча мені отака класика 70-ті, 80-ті подобається, а вже така, ну так собі. Колекцію можна було пару штук поставити, але такою класикою можна хоча б час від часу їздити, а цією, ну, вже я не знаю. Хоча. Я ще, до речі, на такій ніколи не їздив. На таких дуже старих. Що це таке? Ford Ka чи що це таке, не знаю. Ну, так виглядає шостий павільйон. Цікавий, реально цікавий. Так, зараз йдемо в павільйон номер 8. Там все, що зв'язано з кемперами. І не тільки з кемперами. От зайшли. О. А, це 8А, значить. 8А вже з кемперами, а тут трошки класика. Ну, теж цікаво. Зараз будемо дивитися, який женщина сидить.
В костюмі початку 900-х. Воно прикольно виглядає це. <laughs> Ну, от вже от такі машинки мене не дуже вставляють, чесно. Мотоцикл, да, мотоцикли. Це що це? 39-й рік. Ну, от наша МТХ, в принципі, наш К-750, він же ж здертий з BMW 30-х років німецького, старого. Воно майже до 2000-х років випускалось. <laughs> Совєти нічого не могли самі зробити, тільки ідеї крали чужі. О, Альфа Ромео. Ну, це класика. Схожа на нашу Побєду. По-любому теж здерта. А, Побєда, да. Побєда, наскільки я пам'ятаю, з якогось Бюїка Америкоса була здерта. Отака одна, такий малюк був в Україні за 700 баксів. І я його не купив, а тепер його важко знайти. В Польщі реставрований, хороший, це ж в них ікона стилю їхнього, це початок 90-х, 80-ті роки, вони помішані на цих всіх авто зараз. Він нормальний стоїть 30-40 тисяч злотих, до 10 тисяч баксів в хорошому стані. Стартує десь від 6, я дивився. А в нас був за копійки, за 700 доларів. І ще й в непоганому стані. Ну, але був і згув. Тут картинги. О, Порш. Гарний. Це ралійний якийсь з каркасом, безпеки з усім. Йдемо далі. 8А. Все, що зв'язано з електрикою, зарядки. О, там будинки на колесах. Це двохосник. Ну, мене, в принципі, цікавить більше офроудні кемпери. Зараз дуже популярна ця вся тема в Європі. Та, в принципі, вона була популярна. Ось такі от там Т5, Віто по формату. Наскільки я знаю, ці стандартні будинки на колесах, що там Citroen і так далі роблять, в них предзаказ зараз майже 2 роки, тому що настільки, о, то такого плану, настільки розписано виробництво. В крайній мірі, це було осінню, я взнавав. Оце, до речі, як я в шостому павільйоні, ні, не в шостому, в п'ятому знімав, що це електричка така на стилі старого авто перших Volkswagenів. Типу, як він Т1 називався. Але це вже його зробили Під будинок на колесах. Але ну що ж там, якби пише, що на 400 кілометрів. Не знаю, куди не можна заїхати. Чесно кажучи, це моя суб'єктивна думка на рахунок електричок, що вони не так далеко їдуть. Я розказую свого досвіду, <laughs> який, скажімо так, в мене був. На тиждень я брав Теслу, покатався, віддав назад, тому що не зайшло. Ну, як це виглядає, наприклад, всередині. Гарно, реально гарно. Це отак виглядає. Це скільки коштує? 380 тисяч. Також. А, це уживаний 19-го року. БУ. Тут можна взяти покататись, посидіти. Мене це не особо вставляє, краще вживу поганяти на спортачках. На якомусь треку, або так просто по хорошим дорогам. Клас, звісно. Це мені R7 подобається. І отака класика. Мені ще більше скрамблери. А, він, в принципі, є скрамблер. От видно сидіння, задня фара. О, це оффроуд. От один оффроуд, в принципі, те, що я дивився. Трошки не в тому павільйоні, але нічого. Круто. Мерседес. Спринтер. Але, походу, якийсь старіший. Спринтер, але тут спринтера, я так зрозумів, тільки шасі залишилось 4х4. Все перероблено повністю. Ні, ну, цікавий проект, цікаво, скільки коштує. Фіат, о, вау. Я, мабуть, такої не бачив. Ну, якщо це оригінал. Можливо, це дороблений. О, це, типу, Кобра. Я думаю, що це зроблений, тому що є окремий напрямок, хто такі машинки робить. Він як конструктор Лего, і Моргани і так далі. Або можна замовляти. Я, до речі, колись хотів таким зайнятися. Якщо знаєте, хто на теренах України чи Польщі таке будує, киньте мені інфу. Цікаво. Я б, можливо, би таку би машинку би купив або побудував. Не думаю, що це оригінал, по-любому на чомусь побудовано. Хоча все може бути. Класна іграшка цей Polaris. Давно, тільки він випустився, я в Лас-Вегасі його перший раз побачив. Це якийсь, я не знаю, не пам'ятаю, який рік. Років 7, мабуть, тому. Ну, така футуристична іграшка, дуже. Ну, америкоси його дуже люблять ще тюнячити. Шиномонтажка.
Вон трактора. Ні, виставка насправді цікава. У кого є час, звичайно, приїжджайте, відвідуйте такі заходи, тому що є на що подивитись. Ось яка красота є. Дивіться, які велосипеди. Ну, це навіть не велосипед, це мото. Який рік? 23-й рік. Франція. І класно виглядає. Дуже класно відреставровано, а це вже велосипед. Ще один раритет тих же років 20-х. Також 23-й рік, все 23-го року.